І розпочинає наш наступний блок Грома Василь Григорович, це завідувач відділення оперативної ендоскопії Державної установи Інститут загальної та невідкладної хірургії імені Зайцева, професор, доктор медичних наук, прекрасний фахівець, наш неодноразовий учасник нашої наукової платформи. І тема сьогоднішньої його лекції – малоінвазивна ендоскопічна допомога пацієнтам з гострою кровотечею з варикозно розширених вен стравоходу та шлунка на тлі портальної гіпертензії в умовах воєнного стану. Василь Григорович, все дуже гарно, актуально, бачу, ви гарно виглядаєте. Сподіваюся, маєте гарний настрій до сьогоднішньої лекції.
Доброго дня, Павло Васильовичу.
Доброго дня.
Доброго дня, шановні слухачі. Доброго дня, Академія хірургії, анестезіології та інтенсивної терапії. Від імені співробітників Інституту загальної та невідкладної хірургії імені Зайцева та кафедри хірургії номер 1 ХНМУ хочу в першу чергу привітати учасників конференції. Передаю побажання плідної роботи від керівництва інституту та нашого директора, академіка Бойка Валерія Володимировича, в першу чергу спікерам заходу та особисто вам, Павло Васильовичу. Сьогодні я хочу представити на розсуд аудиторії напрацювання клініки інституту з надання допомоги пацієнтам з геморагіями з варикозно розширених вен на тлі портальної гіпертензії. Мабуть, кожен із хірургів зустрічався в своєму житті з ситуацією, котра зараз демонструється на екрані – профузною кровотечею з розриву варикса. І всім зрозуміло, що навіть досвідченим практикуючим лікарям не завжди вдається виходити переможцем з цієї ситуації, особливо коли поряд немає ендоскопіста. В умовах воєнного стану, в години комендантського часу чи в період активних бойових дій проведення ургентної діагностичної, а ще краще лікувальної езофагостроскопії стає хистким містком між життям і смертю пацієнта. Що ж це за патологія, на тлі чого вона виникає? Варикозне розширення вен – це збільшення глибоких вен підслизового шару, що розвивається за рахунок підвищення портального тиску та гіпертензії у венозних басейнах.
В свою чергу, портальна гіпертензія – це стан, для якого характерне стійке підвищення тиску у басейні ворітної вени зі збільшенням градієнту портального тиску, зумовленим анатомічною або ж функціональною обструкцією кровотоку у системах ворітної, печінкових та нижньої порожнистої вени. Найчастішою причиною є цироз, коли тканини печінки заміщуються фіброзною тканиною. Лікування хворих на портальну гіпертензію – одна з найскладніших проблем сучасної гепатології. Тяжким і складно прогнозованим ускладненням захворювання є кровотеча, летальність від якої навіть в мирний час становить 35-70%. При портальній гіпертензії кровотеча з варикозно розширених вен 5-6 разів частіше буває профузною, ніж при виразковій хворобі, і при першому епізоді кровотечі летальність може перевищувати чверть спостережень. Без надання належної висококваліфікованої допомоги у перші 2 місяці після першої кровотечі у більш як половини пацієнтів виникає рецидив, кожний другий з яких ризикує загинути. В свою чергу, третій повтор кровотечі без надання необхідної допомоги зазвичай стає фатальним для всіх. Хірургічні втручання, що в основному застосовувались в минулому столітті, завжди асоціювались з високим ризиком розвитку печінкової недостатності та летального наслідку. Противагу ендоскопічні та інші малоінвазивні методи, рентгенендоваскулярні, наприклад, що раніше мали переважно діагностичний або допоміжний характер, в останні роки вийшли на передові напрями лікування цієї патології, особливо при ургентних станах, зокрема і гострих кровотечах. На сьогодні ендоскопія розглядається як першочергова альтернатива відкритому хірургічному втручанню, окрім ситуації з планової трансплантації печінки. Я не знав змісту презентації вельмишановних моїх попередників. І Микола Іванович, Сергій Миколайович та Юрій Володимирович системно та детально розклали всі питання по поличкам, але враховуючи аудиторний розподіл учасників сьогоднішньої конференції, а нас, я впевнений, слухають не лише хірурги-гепатологи, а й лікарі інших спеціальностей, та ще й молоді науковці, що лише прагнуть стати кваліфікованими професіоналами в цій області. Через що маю бажання повторно нагадати анатомію системного венозного кровотоку та можливі варіанти формування портосистемних анастомозів при портальній гіпертензії.
Людина має три венозні системи. Системи верхньої та нижньої порожнистих вен, що збирають кров в основному від органів відповідно верхньої та нижньої половин тулуба, і парних органів черевної порожнини та попереку. І системи ворітної вени, де збирається кров від непарних органів черевної порожнини, зокрема шлунково-кишкового тракту та селезінки. Витоки ворітної вени анастомозують з витоками вен, що відносяться до систем верхньої та нижньої порожнистих вен, утворюючи так звані міжсистемні венозні або портокавальні та кавокавальні анастомози. Кавокавальними називаються анастомози між притоками верхньої і нижньої порожнистих вен. Вони можуть бути в наступних варіантах. При перших двох кров від верхньої порожнистої вени через плечоголовні, внутрішню грудну, верхню надчеревну або грудонадчеревну вени, котрі анастомозуючи відповідно з нижньою чи поверхневою надчеревною венами, через систему клубових і нижньої порожнистої вен доставляють кров у праве передсердя. Третій варіант анастомозу реалізується через непарну і напівнепарну вени. Четвертий варіант кавокавального анастомозу через міжреберні і спінальні вени. Портокавальними називаються анастомози між притоками ворітної і верхньої та нижньої порожнистих вен. Для нас вони представляють більший інтерес, адже є предметом вивчення. Слабо розвинені в нормі, але суттєво розширені при порушенні відтоку крові або затрудненому внутрішньопечінковому кровотоку, портокавальні анастомози забезпечують скидання крові із системи ворітної вени, системи порожнистих вен, виконуючи функцію обхідного анастомозу. Існує декілька варіантів портокавальних анастомозів. Перший варіант або верхній портокавальний анастомоз із ворітної вени через ліву шлункову, стравохідні вени та сплетіння, напівнепарну, непарну та верхню порожнисту вени в праве передсердя. Другий варіант відтоку крові із ворітної вени через селезінкову і нижню брижову вени, так званий нижній портокавальний анастомоз. Третій та четвертий з п'ятим варіантами через навколопупкову, верхню, нижню та поверхневу надчеревні вени відповідно. Серед безлічі патологій, при яких виникає утруднення венозного відтоку через ворітну вену в нижню порожнисту, підвищення тиску в портальній системі та відкриття портокавальних анастомозів, ендоскопістів, на відміну від інших клініцистів, в першу чергу цікавлять захворювання печінки, зокрема цироз, рак та їх ускладнення.
Портальна гіпертензія в стравоході та шлунку викликає варикозне розширення вен, стінка яких стає дуже тонкою і може легко розриватися, викликаючи масивні кровотечі в просвіт травного тракту. Результатом підвищення тиску в прямій кишці є поява геморроїдальних вузлів, які представляють собою розширені вени, що також можуть легко кровоточити. В разі неповної облітерації круглої зв'язки виникає її реканалізація зі значним розширенням підшкірних вен передньої черевної стінки, утворюючи своєрідну картину, яка позначається терміном голова медузи. Розширення портокавальних анастомозів також приводить до появи таких клінічних симптомів, як асцит та гіперспленізм. Надмірне накопичення крові в селезінці викликає застійну спленомегалію та синдром гіперспленізму з посиленням фільтруючої здатності селезінки та підвищенням швидкості руйнування еритроцитів, викликаючи анемію, лейкоцитів, лейкопенію і тромбоцитів з викликанням тромбоцитопенії. Іншим наслідком портальної гіпертензії є значне підвищення виділення ендотеліальними клітинами окису азоту, який розширяє периферичні артерії, провокуючи падіння артеріального тиску, що в свою чергу активує виділення альдостерону для відновлення показників артеріального тиску. Нирки починають затримувати більше натрію води. З часом об'єм плазми збільшується настільки, що рідина починає виходити з кровоносних судин тканини, а потім в порожнини, зокрема в черевну, викликаючи її водянку або асцит. Але не завжди все завершується лише цим. Транслокація бактерій в черевну порожнину може викликати бактеріальний перитоніт. На сьогоднішній день причини портальної гіпертензії можна розділити на три групи. Підпечінкові, перешкода локалізується в стовбурі ворітної вени або її великих гілках. Печінкові, цироз печінки, шистосомоз та саркоїдоз. Цироз є найбільш розповсюдженим із трьох перерахованих. І надпечінкова форма включає правошлуночкову недостатність, констриктивний перикардит та синдром Бадда-Кіарі. Портальна гіпертензія може протікати безсимптомно аж до виникнення ускладнень, основними проявами яких є асцит, набряклі поверхневі вени живота, гостра кровотеча у вигляді гематемезіс та мелени. На порушення функції печінки також можуть вказувати жовтяниця, енцефалопатія та порушення свідомості аж до коми.
Як було відзначено раніше, золотим стандартом для визначення портальної гіпертензії є печінковий венозний градієнт тиску, що встановлюється шляхом вимірювання різниці тисків в ніжній порожнистій і ворітній венах шляхом їх катетеризації. Ультрасоно та доплерографічне дослідження дозволяють виявити гепатомегалію, ущільнення паренхіми печінки, наявність об'ємних утворень, збільшення діаметра вен черевної порожнини, спленомегалію тощо. Комп'ютерна томографія та МРТ проведені в ангіорежимі доповнюють та деталізують вище зазначену картину. Езофагогастроскопія у 70-80% пацієнтів з портальною гіпертензією виявляє ознаки портальної гастропатії, варикозно розширених вен стравоходу та шлунку. Хоча їх відсутність не виключає наявність портальної гіпертензії. Портальна гастропатія зазвичай вказує на тяжкість ураження печінки. При портальній гастропатії збільшується чутливість слизової оболонки до ушкоджуючих факторів, зокрема аспірину, алкоголю тощо. Крововиливам в слизову сприяє тромбоцитопенія. Регрес портальної гастропатії можливий після накладення трансюгулярного портосистемного шунта ТІПС, а погіршення після склеротерапії та лігування варикозно розширених вен стравоходу. Італійський ендоскопічний клуб рекомендує встановлювати діагноз портальної гастропатії на підставі чотирьох основних ознак. При ендоскопічному виявленні варикозно розширених вен стравоходу основними діагностичними та прогностичними критеріями в плані рецидиву кровотечі є їх розмір, колір та наявність червоних знаків. Розмір вен визначається ступенем їх пролабування в просвіт стравоходу в момент, коли він повністю розслаблений. Колір вени визначається товщиною її стінки. Червоні знаки вказують на підвищений ризик розвитку кровотечі з вени, який найвищий при гематоцистних плямах. Варикозне розширення вен шлунка може бути ізольованим і в поєднанні з венами стравоходу. Ізольоване розширення вен шлунка частіше за все є ознакою тромбозу селезінкової вени, зокрема після гострого панкреатиту або при карциномі підшлункової залози. Переповнені вени можуть імітувати поліпоз шлунка. За розміром шлунка, як і вени стравоходу, поділяються на три ступені.
Більш детальною, але відповідно і більш громісткою є японська класифікація варикозного розширення вен стравоходу і шлунка. Однією з основних її переваг є можливість оцінки ерадикації вен в результаті проведеного лікування. Нами проаналізовано результати застосування малоінвазивних ендоскопічних методів гемостазу у 123 пацієнтів з триваючою кровотечею з варикозно розширених вен стравохода та шлунка, що були госпіталізовані в клініку Інституту імені Зайцева за період активних бойових дій на території України. Пацієнти надходили до інституту як первинно, так і вторинно, шляхом переводу з інших лікувальних закладів. Факт триваючої кровотечі усіх був верифікований ендоскопічно в нашому стаціонарі або ж за місцем первинної госпіталізації. Для цього зазвичай застосовували сучасні відеоендоскопічні комплекси експертного класу. Ендоскопічні методи діагностики та лікування в комплексі інших інструментальних методів мають першочергове значення. Обов'язковим також є дотримання встановленого діагностичного алгоритму. Враховуючи реалії життя, значна частина ендоскопічних втручань проведені в світлий проміжок доби, що обумовлено обмеженими умовами переміщення співробітників під час комендантської години. Іншим наслідком військових обмежень було проведення частини ендоскопічних досліджень після зупинки кровотечі шляхом встановлення зонда Блекмора черговою хірургічною бригадою. Переважна більшість малоінвазивних ендоскопічних втручань проведені у відділенні оперативної ендоскопії в умовах внутрішньовенного знечулення з апаратним моніторингом та оксигенацією через назальний катетер. При ендоскопічному дослідженні в більшості випадків джерелом кровотечі виявляються варикозно розширені вени, локалізовані в стравоході. Основними етіологічними чинниками були вірусний гепатит та зловживання алкоголем. Лікування хворих з портальною гіпертензією має починатися до виникнення кровотечі, а факт її констатації повинен розглядатись як результат незадовільної профілактичної роботи. Заходи по первинній профілактиці варикозної кровотечі повинні передбачати терапію бета-блокаторами та ендоскопічні заходи щодо ерадикації вариксів, склеротерапію чи лігування. Також важливим є дотримання режиму обмеження прийому солі, а за необхідності прийом діуретиків або ж планове проведення трансюгулярного портосистемного шунтування. В разі неефективності або відмові від профілактичних заходів, у разі виникнення гострої кровотечі з варикозно розширених вен, слід дотримуватись лікувального алгоритму.
Ургентні лікувальні заходи на висоті кровотечі повинні мати комплексний та поступальний характер. Найбільш простим і досить ефективним методом досягнення ендоскопічного гемостазу є лігування кровоточивих вариксів. Нами проведено лігування у групі пацієнтів з ефективністю 78%. Основними недоліками методу є недостатня візуалізація при активній кровотечі, обмежена кількість лігатур та відносно висока частота рецидивів кровотечі. В лігуючому пристрої HX21 фірми Olympus замість еластичного кільця використовується нейлонова петля. Кількість лігувань в цьому випадку технічно не обмежені. Останні роки ми відійшли від ендоскопічного кліпування кровоточивих вариксів у зв'язку з низькою його ефективністю та відносно високою собівартістю. Стент Даніша чеської фірми Ела для зупинки кровотечі з варикозно розширених вен стравоходу з логістичних та комерційних причин також не знайшов в Україні широкого розповсюдження. Ми маємо давній досвід застосування пристрою у двох пацієнтів. З метою локального гемостазу можуть використовуватись гемостатичні порошки ендоклот, гемоспрей, фібринний та інші біологічні клеї. Але, на жаль, жоден з цих препаратів не зареєстрований в Україні. В ексквізитних випадках, зазвичай як метод відчаю при неефективності інших методів гемостазу, особливо при профузних кровотечах шлункових вариксів, можемо застосовувати кліпси Овеско. Останні 10 років ми практично не використовуємо болюсне ендовенозне введення склерозантів, що обумовлено низькою ефективністю та значними побічними ефектами. Основна мета склеротерапії – досягнення постійної оклюзії венозного колектора. При введенні в просвіт судини склерозуючої піни, її дія кардинально відрізняється від дії рідкого розчину. Пінна ендовенозна склеротерапія викликає трансформацію стінки варикозної вени у фіброзний тяж. Слід сказати, що не всі склеропрепарати придатні для отримання піни. Цій задачі відповідають лише детергенти, речовини з поверхнево-активними властивостями. Для склеротерапії раніше ми використовували лауромакрогол і натрія тетрадецилсульфат у показаному співвідношенні. На сьогодні безальтернативним в Україні є на сьогодні.
На сьогодні безальтернативним в Україні є лише останній. Склеропіна, як лікарська субстанція, кардинально відрізняється від нативного розчину препарату. Головна відмінність дії піни у вираженому та стійкому спазмі судини. Хоча історія застосування склеротерапії нараховує майже 3,5 століття, пінну склеротерапію вперше застосував судинний хірург з Іспанії Кабрера лише в 1993 році. Ми застосовуємо фомформ методику як базову на протязі останніх 10 років. Термін дослівно перекладається з англійської як пінна форма, а в поєднанні зі словом склеротерапія означає застосування для облітерації вен дрібнодисперсної піни, що отримується шляхом змішування газу з розчином склеропрепарату. В якості газу можуть виступати кисень, вуглекислий газ та повітря. Ми застосовували два останніх. Існує декілька варіантів отримання склерозуючої піни. Славнозвісна фірма Boston Scientific навіть продає стабілізовану мікропіну під фірмовою назвою Варітена. Це 1% розчин полідоканолу. Хоча поворотним пунктом у пінній склеротерапії все ж став 2000 рік, коли була запропонована методика Тессарі. Триходовий запірний кран з'єднує зі шприцем об'ємом 2,5 мл, що містить 1 мл склерозанту, і шприцем об'ємом 5 мл з 4-5 мл атмосферного повітря. Для створення високоякісної піни високої щільності виконують 20 швидких проходжень розчину, при цьому після 10-ї десь засувку максимально звужують. Склеропіну класифікують за діаметром бульбашок та щодо відносної кількості рідини. Найбільш поширена помилка – розглядати піну як однорідну речовину. Можливе створення піни з різними характеристиками та терапевтичними призначеннями. Склерозуюча піна має свої особливі властивості. Факторами порушення стабільності піни є і дренаж, диспропорціонування та коалесценція, котрі через певний час призводять до повного розчинення піни.
Всім нашим пацієнтам первинно або вторинно, тобто після зупинки кровотечі іншим методом, виконана пінна інтравазальна склеротерапія. У 32 пацієнтів у різних варіаціях було проведено комбіноване лікування, що включало як рентген-хірургічні малоінвазивні втручання, 28 спостережень, про які говорив Юрій Володимирович також, так і попередні відкриті оперативні втручання, 4 спостереження, що виконані були на догоспітальному етапі, точніше в інших лікувальних закладах, не в інституті. За даними літератури та особистих спостережень, ми розробили класифікацію потенційно можливих ускладнень. Однак спостерігали лише малі післяопераційні ускладнення. За 16 місяців проведено 223 сеанси пінної склеротерапії. При необхідності повторного втручання оптимальним терміном вважали 2-3 тижні між сеансами до повної ерадикації вен. Вичікувальна тактика у цій категорії пацієнтів є недоцільною. На слайді представлено розподіл пацієнтів згідно локалізації склерозованих вен. А на наступному результат пінної ендовенозної склеротерапії у одного з патріархів української гепатотрансплантології, судинного хірурга. Звичайно, його ім'я з етичних норм я не буду називати. Після проведених нами ендоскопічних заходів пацієнт повністю соціалізувався, повернувся до лікарської діяльності і до кінця життя ознак ГШКК не спостерігалося. Результати пінної склеротерапії досить оптимістичні. В ранньому післяопераційному періоді померли лише 4 пацієнти. Кількість повторних госпіталізацій у післяопераційному періоді з приводу кровотечі з флебектазії склала 11%. Запорукою таких результатів є дотримання пацієнтами рекомендацій вторинної профілактики варикозної кровотечі. Висновки нашої роботи представлені на наступному слайді, я на них не буду зупинятись. Окремо хочу всім подякувати всім організаторам, слухачам і слава Збройним силам України, котрі дали нам можливість так плідно спілкуватись. Ще раз дякую за увагу.